Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про всі інсайти страхового ринку, дрібниці договорів страхування, приховані усі ці речі, завдяки яким можна зменшити розмір страхового відшкодування, що вам належить, або взагалі відмовити. Тому намагаємось робити якісний, класний, корисний контент. До речі, такого дуже небагато в інтернеті. Я от дивився, реально важко щось знайти. Тому отут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться на них. А також, якщо у вас вже є якісь проблеми, чи хочете по якомусь кейсу, ну, просто проконсультуватись, то там є номер телефону, до нього під'єднані всі месенджери. Звичайно, що наші менеджери по роботі з клієнтами на зв'язку. Пишіть, ми обов'язково допоможемо, тому що ну, там, з дві тисячі сьомого року працюємо, я думаю, що вже бачили тут все на цьому ринку. І ну, не існує якихось кейсів, ну, на яких би ми не змогли порозумітися. А сьогодні є така е, ідея поговорити з вами про е, регреси по зеленій карті. Дуже багато людей зараз е, там е, пересуваються на автомобілі, виїжджають за межі України. І, до речі, кількість от Д Т П, з якими звертаються люди за кордоном, вона суттєво збільшилась. Тобто, якщо ми раніше там врегульовували ці події там до війни, ну це, ну я не скажу, що вони були одиничні, але тим не менше це не було таке масова історія з цими кейсами. Зараз дуже багато страхових подій, які ми регулюємо. І от з чим стикнулися, що звичайно, що коли ви виїжджаєте за кордон, виникає питання купівлі зеленої карти. Ну, сертифікат «Зелена карта» – це аналог там, договору страхування цивільної відповідальності. Ви придбали, виїхали, якщо там відбулось Д Т П, то тоді, незалежно від того, що ви його придбали в Україні, ліміти, правила врегулювання всі діють от як по внутрішньому договору страхування в тій країні, в якій у вас відбулось Д Т П. Ну, головне, що країна була в системі зеленої карти. І от ключовий момент, де тут люди от, е, допускають промах, карта ж емітована українською страховою компанією. Вони там врегулювали подію і якось, ну, от у них відрізняється модель от поведінки, як би вони тут діяли в Україні по цивілці, тобто люди вже як приучені там якось там хоча б телефонувати в страхову компанію. А в даному випадку в страхову компанію навіть ніхто не телефонує. І я вже взагалі про письмове повідомлення мовчу. І потім виникають оці питання з регресами. Тобто, насправді, регреси по зеленій карті, вони існують і вони болісні, тому що суми, які будуть виплачуватись от в тих там третіх країнах, там, припустимо, десь там Д Т П у Швеції, там, у Нідерландах, в тій самій Польщі, вони можуть бути зовсім іншими. І Там є кейси на мільйони гривень, тому що вартість, ну, ремонту зовсім інша. І взагалі цей момент не треба упускати. Тобто починаємо з того, що якщо транскордонна страхова подія відбулась, тут вже такий ключовий момент, судова практика України, вона не зовсім буде працювати навіть по триденному повідомленню. Тому от ключові речі, з якими стикались, це триденне повідомлення, залишив місце дорожньо-транспортної пригоди, ну, знаходився у стані сп'яніння за кермом. Тобто, якщо ще щодо триденного повідомлення, тут так, українські страховики, там взагалі вона врегулювання цієї події, воно дуже сильно розтягнуто у часі. Тобто там потім, поки іноземці звернуться там до свого бюро або там до своєї компанії, потім через своє там моторне бюро отримають цю компенсацію, чи їх страховик отримає, потім вони звернуться, їхнє моторне бюро до нашого, наше моторне бюро з ними розрахується і потім аж виставить на страховика. І коли вже спише з страховика ці гроші, страховик отримує регрес. Звичайно, що це прилетить зовсім не швидко, але воно завжди прилітає несподівано. Тому от в цих от моментах обов'язково повідомляйте. І, звичайно, що залишив місце дорожньо-транспортної пригоди і стан сп'яніння – це буде стовідсотковий регрес. Тому, знову ж таки, якщо вже таке відбулось, і сума там, припустимо, да, досить суттєва, то я завжди раджу не тягнути там, от, припустимо, там рік-два до моменту, коли страховик по зеленій карті заявить регрес, тому що потім буде важче врегульовувати, можна навіть відразу йти і вже домовлятись. Тобто де юре вони вам його висунути не можуть. Тобто якщо ви не домовитесь, нічого не відбудеться. Але маневр, ну, він залишається. Страховик бачить, що ви, ну, з відкритою позицією, що ви готові відшкодовувати, що ви обозначились, можна навіть там якось письмово ці наміри зафіксувати. Тоді можна отримати дуже лояльні, от там, де ми врегульовували регреси по зеленій карті, дуже лояльні умови компенсації таких регресів. Звичайно, що, ну, люди економлять там сотні тисяч гривень на цих регресах і не мають потім проблем. Тому ще раз закликаю, от, по-перше, не нехтуйте повідомленням в разі Д Т П по сертифікатах зеленої карти. І друге, якщо вже подія відбулась от в обставинах, які передбачають стовідсотковий регрес, обов'язково починайте вирішувати це питання завчасно, не затягуйте, тому що буде дорожче, важче і складніше потім. Ну а якщо у вас вже є якісь там питання, проблеми по регресам, не обов'язково транскордонним, там, по внутрішнім договорам страхування, в нас є ролики на цю тему. Тут внизу наші соціальні мережі, там є також номер телефону, до нього під'єднані всі месенджери. Пишіть, телефонуйте, ми обов'язково допоможемо, тому що повністю розуміємось, врегульовували, ну, всі види регресів, які тільки існують. Дякую вам, друзі, за те, що ви дивитесь. Будемо намагатись робити для вас ще більше якісного, цікавого, корисного контенту. Обов'язково залишайтесь з нами, поставте лайк, поділіться відео. Ну а сьогодні бажаю вам гарного дня. Пока-пока.